Ну що ж, друзі, приїхав до нас ось такий пульт. Як заявлено, що він буде копіювати Ківамі Івату. Дуже якісно, дивлюся, вироблений. Дивлюся, що він з виду дуже прям чудовий. Всередині, значить, під башкою немає пластикових деталей, все чітко зроблено, дуже якісний. На виході він коштує шість тисяч гривень. Ну а в подальшому ми його зараз провіримо. Я буду їхати до пацанів, в яких є Ківамі і Біларі один і чотири. Ми провіримо по факелу в цілому, що він на себе спроможний, потім уже буде висновок по ньому. Наразі він один і скоро приїдуть ще десять штук. Я все-таки надіюсь, що дійсно він себе покаже дуже чудово, бо з виду він, як на мене, ну прям дуже шикарний. Прям дуже шикарно зроблений. Чотенько все, все красиво. Ось така башка. Ось така, ось такий бачок. В общем, повний комплект. Для інформації вам зняв відео, що є такий пульт. Скоро буде відео розпилення лачком конкретно, як він себе покаже. Мені самому аж цікаво, якщо чесно. Так.
Хорошо видно. А мы давай, может, отставим дверь приоткрытую, чтобы свет падал.
Ой, так вообще хорошо.
А ну. Видно?
Так, це що у нас, оригінал?
Это, это Кивами.
Це Ківамі оригінал, да?
Да.
Так, отлично. І у нас е, пістолет, який копіює Ківамі. Так, ось, все, будь ласка, оригінал. От. І наш копія чудова. Зараз ми його будемо теж перевіряти. Отлично. Ого, ти накрутив так дебело. Ти на всю викрутив подачу?
Да.
Що скажеш? Похоже, як і тут, як на оригіналі. А ну ще раз оригінал.
Да.
Одинаково, да?
Угу.
Може, пізніше, коли попробуємо іменно е, цю копію, поняв, на деталі. Може, щось будеш валить. Я тобі його підкину.
Да, да, да. Попробуем.
Ну, по, по ощущеннях отак, да, що ти як працюєш Ківамі оригіналом, в принципі, одинаково розпилення.
Ну, одинаково хоть.
Тобто, тільки Ківамі у нас новий сіки стоїть зараз.
Ну, М, Не скажу, ну, точно.
Ну, чотирнадцять новий, коротше.
Ну, где-то примерно.
Можна купити трошки дешевше, десь знайти. А цей копія у нас стоїть шість тисяч, пацани. Далі будемо ще проводити тести. Все, всім спасибі. Ну, ось он цей пістолет, друзі. Зараз ми його промиємо. Він ще, бачите, лачок тут знаходиться. За шість тисяч вале по факелу. В принципі, по ощущеннях маляр сказав, що один в один з оригіналом Івата Ківамі. І то був пістолет один і чотири, цей у нас дюза один і три. І факел плотний, нормальний факел. Тільки в нас цей коштує шість тисяч гривень. А ось, друзі, базовий пульт Івата ел пі аш чотириста, розрізна дюза. Це іменно під сложні тона фарби. Самі розумієте, скільки він коштує, але і у нас буде також ось такого плана. Е, копій, копія буде е, також у цього пістолета. Він буде на виході десь тисяч вісім, але буде теж копія з розрізною дюзою.